Очна ставка. Перевізники, громадськість і влада. Про наболілі питання щодо маршруток в Івано-Франківську говорили на відкритій дискусії. В центрі уваги – тарифи та якість послуг. Перевізники зі свого боку запевнили, роблять все, аби їздити в автобусах стало комфортніше. Щоправда, дається їм це далеко нелегко.
Коли водієві ставиш якісь такі, скажімо, вимоги е, жорсткі, що ти його виженеш з роботи, якщо він буде не виконувати, він на цьому не стоїть, він ключі кидає і пішов. А, на, а зранку треба автобус відправити в рейс.
А от представники влади пророкують, що скоро послуги з перевезення в місті взагалі кардинально зміняться. Якщо брати загалом, то чиновники, окрім запланованих навігаторів і квитків, обіцяють ще й скоротити кількість маршруток, а також зробити так, аби вони не повторювали напрями комунального транспорту.
Ми максимально стараємося і максимально сьогоднішній день робимо все, щоб вже за буквально два місяці транспорт трошечки змінився, а до, після нового конкурсу, щоб він змінився абсолютно кардинально, щоб це був зовсім іншої якості громадський транспорт, починаючи від того, як поводиться водій, як він працює, і закінчуючи вже, вже самими автобусами.
Послугами з перевезення в Івано-Франківську цікавляться та активно обговорюють. На думку організаторів дискусії, це добре, адже лише так можна дійсно домогтися якихось змін.
Це активізація дуже хороший процес. Головне, щоб це не переходило якоїсь межі. Бо я завжди кажу, що можна е, так міряти пасажиропотік щодня, що перевізник е, просто не буде мати змоги на інше щось відволікатися, на свою роботу конкретно. Тобто це не передати куті меду.
До речі, влада планує організувати новий конкурс для пасажирських перевізників міста. Він швидше за все відбудеться восени.